Audio Jungle.
Кожна форсунка встановлюється відповідно впускний трубопровод. На малюнку умовно зображений лише один трубопровід. Знизу він закритий впускним клапаном. В такті пуску відкривається впускний клапан, поршень опускається донизу, над поршнем збільшується обсяг та створюється сильне розрідження. Це розрідження через відкритий впускний клапан поступає в атмосферу і відповідно з атмосфери повітря засмокчується в циліндр двигуна. Але попередньо повітря очищується повітряним фільтром і доходить до дросельної заслінки. Якщо дросельну заслінку відкрити повністю, то в цьому випадку в циліндр двигуна буде потрапляти максимальна кількість повітря. Це означає, що потужність двигуна буде максимальна і обороти двигуна будуть максимальні. Якщо дросельну заслінку прикрити, то кількість повітря, що потрапляє в циліндр, буде меншою. Потужність двигуна менше, обороти також менші. А хто ж буде командувати відкрити заслінку? Закрити. Це буде робити водій шляхом натискання педаль газу. І так, натискаємо на педаль газу, заслінка відкривається, відпускаємо педаль газу, заслінка закривається. Якщо при працюючому двигуні водій не натискає педаль газу, такий режим буде називатися холостий хід. У цьому випадку потужність двигуна сама маленька і обороти двигуна самі маленькі. А зараз розглянемо подальший шлях руху повітря у впускному трубопроводі. І так, розрідження продовжує всмоктувати повітря, в такті впуску включається форсунка, бензин перемішується інтенсивно з повітрям і в циліндр двигуна надходить вже готова паливна суміш. А хто ж командує форсункою? В який момент увімкнути її? Як довго впорскувати бензин?
Це буде робити ось така металева коробка, яка називається електронний блок керування. Інколи називають його комп'ютером, але чаще водії називають його мозги. Саме від блоку управління підуть дроти до форсунок. Для того, щоб мозги дали правильну керуючу команду форсункам, вони спочатку мають отримати інформацію від двигуна. Ця інформація отримується за допомогою датчиків. На двигуні автомобіля приблизно десять датчиків. В якості прикладу розглянемо принцип роботи трьох основних датчиків. Перший датчик – датчик фази, або інколи його називають датчик розподільчого валу. І робота цього датчика відповідає за момент початку впорскування палива. І так, на шестерні розподільчого валу або на самому розподільчому валу встановлюють задаючу мітку. Біля цієї мітки і буде встановлюватися датчик фази. Коли мітка підходить до датчику, електричний імпульс передається на мозги. Образно кажучи, датчик фази: «Ей, мозги, зараз почнеться такт впуску, давайте вмикайте форсунку». А далі мозги дійсно включають форсунку та продовжується такт впуску. Другий датчик називається датчик температури охолоджувальної рідини. Він встановлюється в рубашки охолодження блоку циліндра двигуна і дає інформацію мозгам по температурі. Скажімо, під час запуску двигуна двигун холодний. Образно кажучи, мені зараз холодно. А мозги знають, що коли двигуну холодно, то потрібно зробити суміш багатою, а саме потрібно подовше впорскувати паливо. Скажімо, не вісім мілісекунд, як завжди, а десять мілісекунд. Якщо трохи більше впорскувати паливо, починає обурюватися третій датчик. Саме він називається датчик кисню. Встановлюється в випускному трубопроводі. Образно кажучи, ей, мозги, ви що, з глузду з'їхали? Скільки палива спалювати? У мене нема зовсім кисню, зменшуйте подачу бензину. Таким чином, мозги збирають необхідну інформацію від датчиків аналізують її і дають правильну керуючу команду на форсунку. Для того, щоб для даного конкретного режиму забезпечити необхідну потужність двигуна, забезпечити найменшу витрату палива та найменшу токсичність вихлопних газів. Та ще невелике доповнення. Весь процес впуску, що ми зараз розглядали, ми його розглядали на протязі шести хвилин, а насправді це відбувається за соті частки секунди, то є дуже швидко. В процесі експлуатації в якості технічного обслуговування необхідно періодично міняти повітряний фільтр. Якщо в процесі експлуатації автомобіля виходить з ладу якийсь із датчиків, то на панелі приладів спалахує лампочка несправності двигуна Check Engine. Але головне, що двигун продовжує у цьому випадку працювати. В мозгах є резервна програма, яка усереднює значення несправного датчика, і двигун продовжує працювати. Він може працювати з перебоями, може втратити потужність, може трохи диміти, але головне, ще раз, що до автосервісу ми зможемо дістатися, а там за допомогою комп'ютерного діагностування нам усунуть несправність або вкажуть на неї. Двигун заглохне і не буде запускатися лише при несправності одного датчика. Це датчик положення колінчатого валу. А ось чому двигун не буде запускатися і що потрібно робити, це побачите і з'ясуємо у наступному відео.